Що... Я начальник відділення спеціальної кордону працюває Степан майор залучення Сергій Байович. Я хочу наголосити, що пан майор перетивник Степан. Правильно? Сергій приличний перетинує Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу не допускати мене для передану кордонів. У мене на руках, і він це бачив, є розпорядження голови Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною ну запланована реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей, в тому числі, я довір, що ця зустріч з спікером Конгресу США, від рішення якого залежить виділення Україні 61 мільярду, в тому числі з керівниками комітетів Конгресу і Сенату. В тому числі з керівництвом Пентагону, в тому числі з керівництвом державного департаменту, в тому числі з віце-президентами е, Єврокомісії, в тому числі з лідером консервативної партії е, Великої Британії, і на сьогоднішній день рішенням пана майора, е, яким він визнає не тісним, сфальсифікованим або скасованим. Е, Рішення розпорядження голови Верховної Ради, причому я його проінформував, що відповідно до закону по регламенту розпорядження голови Верховної Ради не може бути скасовано або змінено е інакше, крім як голосування Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради, тобто 226 депутатів. Сьогодні перша грудня, сьогодні 10-та річниця Революції Гідності, коли силовики... Атакували демократію, силовики атакували наш шлях Європейський Союз. Ці два тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України, тому що для нас принципово, щоб Україна отримала зброю, амуніцію і гроші. І я хотів довести пану майору, що він виконуючи злочинні накази, тому що я впевнений, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції це позиції Офісу президента. Офіс президента, для якого війна вже закінчилася, офіс президента, для якого атака на єдність. Вони всі займаються виборами. І сьогодні є недопуск лідера опозиції. Хочу наголосити, що на зовнішніх ринках ми маємо бути єдині. Ми маємо виступати державою. Я хочу звернутися до наших партнерів, бо я вимушу їх зараз проінформувати, щоб цей ганебний приклад демократичної поведінки, який поплюжить Україну, ні в якому разі не вплинув на прийняття рішення, надання нам фінансування, прийняття рішення про відкриття переговорів про вступ України до ЄС, тому що це все, як і перту, 10 років тому підуть. Україна буде в ЄС в НАТО і демократичному державі для того, щоб не використовувалися залежні від них 에, представники силових закон, тому що йому доведено, що народний депутат керується виключно інституцією і законами України. Якими підзаконними актами діяльність народного депутата не може бути однежна. Ну, Тим більше, що є розпорядження голови Верховної показує підсумку пісульку, що ну, хтось намагаються його скасувати незаконно, і в даному випадку я хочу наголосити, що зараз, із-за цього, про Україну питання буде вирішуватися без України, тому що я єдиний доповідач на IDU, це міжнародний демократичний форум, це міжнародна найавторитетніша інституція в світі, де представлено Республіканська партія Сполучених Штатів, де представлена європейська народна партія, і пан Майор позбавляє Україну можливості брати там.